У 72-му випуску Borussen Podcast будемо обговорювати груповий етап у виконанні Дортмунда. Груповий етап для нас успішний. Боруссія вийшла з групи і зіграє в 1/8 фіналу. Сподіваємось, не тільки в 1/8, а й в наступних раундах. І будемо робити це традиційно з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт, привіт.
Давай тоді з головної теми цього випуску – клубний чемпіонат світу. В попередньому нашому подкасті ми лише готувалися до цього матчу з Флуміненсе, обмінювалися якимись думками, як цей турнір складатиметься для Дортмунда. І от маємо вже три матчі, буде ще одна гра з наступним суперником, про це вже, може, потім трішки згодом. Флуміненсе, Мамелоді Сандаунс і Ульсан. От таке гроно суперників було у нас на цьому етапі змагання. І Боруссія свою групу виграла, здобула 7 очок, жодної поразки, нічия, якраз таки нічия з Флуміненсе, ну і дві перемоги з африканською та корейською командами. Загалом, я думаю, тут не треба обговорювати всі ці матчі якось окремо, ну тому що Боруссія, як і більшість європейських, принаймні, топ-клубів, вони показують, що відношення до цього турніру в них, ну, м'яко кажучи, взагалі ніяке. Типу, просто вони собі приїхали заробити грошей, можливо, десь там для престижу кудись в плей-офф там 1/8, 1/4 вийти, там вже далі як складеться. Ну, в мене таке враження складалося не лише з Флуміненса, а й з тим самим Мамелоді, наприклад, Сандаунс, що ця спека, оці аномальні навантаження, перельот, ну, це на Боруссії відобразилося не в кращу сторону, і команда дуже сильно економила сили. Ну, навіть з Ульсаном, хоча там більше 20 ударів по воротах за весь матч, Боруссія домінувала територіально і загалом за моментами, ну, але було помітно, що брала собі ці паузи, де всього там хвилин 5-10 катати тупо м'яч зад-вперед, не взвинчувати темп. Ну, в принципі, оцей чемпіонат світу, він дуже дивний загалом, тому що команди там з Латинської Америки, з Африки, там ще з інших країн, вони більш налаштовані тут здобувати результат, а європейці навпаки. Це був, ну, не те, що провальним, але прям дуже невдалим. Я думаю, там позитивів було не так багато. Флуміненсе возив відрізками Дортмунд прям так конкретно, напевно, мав би навіть вигравати цей матч. І якщо тут ми якось це спишемо на переліт, на те, що це була стартова гра, тут з Мамелоді Сандаунс Боруссія пропустила абсолютно ідіотський м'яч, потім такий же ідіотський, в принципі, забила, коли помилився воротар. І загалом вела в рахунку 4-1, потім вже вмикнулася по-справжньому, і в Мамелоді, ну, нічого практично не виходило, лише потім Боруссія знову збавила оберти, дозволила забити двічі своєму супернику, рахунок 4-3. Ну, я розумію, це дивно, коли ми говоримо про те, що нам протистояла команда СПАР, і говоримо про Дортмунд. Але Боруссія, я ж кажу, не надто то сильно й хотілося. Ну і Ульсан, з Ульсаном це прям була домінація з першої фактично до фінальної хвилини, купа моментів, купа нереалізованих моментів. І я не знаю, тут щось треба додати ще чи ні. Стосовно персоналів, тут якраз таки цікаво, і треба наголосити на одній конкретній персоні. Я думаю, більше нікого ми з Дортмунда виділяти не будемо, тому що всі ми знаємо, на що ці гравці здатні. От Джоб Беллінгем, була велика інтрига в тому, як він себе покаже на цьому турнірі. Він перейшов якраз таки буквально там за декілька днів чи тижнів до його початку.
Спершу з Флуміненсе він вийшов лише на заміну. Ніко Ковач казав, що він має трішки адаптуватися до нашого стилю гри, до наших вимагань. Ми поки будемо поступово його підводити до основного складу, але, напевно, настільки сильно <laughs> переконався, що основа не супер мотивована з бразильцями, що вирішив, добре, фіг з ним, випускатиму його вже в основному складі. Та й Джоб на тренуваннях, що вже не один підкреслював гравець Борусії, в тому числі, дуже професіональний, не менш професійний навіть, ніж його брат Джуд. І от з Мамелоді забив він гол класним ударом за меж штрафного майданчика, з Ульсаном в нього асист на переможний м'яч Даніеля Свенсона. Загалом великий об'єм роботи. Я погоджуся з Ковачем стосовно того, що десь там в епізодах він допрацьовує не так, як хотілося б саме в обороні, десь втрачає позицію, десь, можливо, не зовсім добігає, може десь в цих єдиноборствах виглядає не завжди переконливо, але це все типу лірика, він лише перейшов на рівень вище, хай навіть чемпіоншип це дуже серйозний чемпіонат, але ж ми розуміємо. Загалом от команда склала таке позитивне враження, але без якогось серйозного напряга, знаєш, просто однією лівою пройшовшись по цій групі. І от давай про плей-офф скажемо в окремому блоці, а зараз опиши ти, що ти побачив в цих матчах.
Знаєш, насамперед я би сказав, що я не відмовляюся від своєї тези, що клубний чемпіонат світу – це цікавий турнір, за яким начебто повинно було б цікаво спостерігати, перевіряти нашу команду на фоні клубів з інших континентів, з інших країн. Це все залишається в силі, я не відмовляюся від своїх слів, але те, як загалом реалізовано це все цьогоріч, це насправді катастрофа, тому що я вважав, я думав, я сподівався, що я подивлюсь більшість матчів клубного чемпіонату світу. Взагалі це не було пов'язано лише з Борусією, але я дивлюсь лише Борусію. Я навіть матч із Мамелоді Сандаунс пропустив, тому що мене не було на місці, і я не дуже поспішав. І, власне, ідея проводити взагалі цей турнір в США, вона виявилася, як на мене, суперпровальною. У контексті погоди – раз, у контексті напівпорожніх трибун – два, у контексті супервтомлених футболістів, які ще й на фоні цієї погоди, на фоні цих трибун, коли справді здається, що це не більше, ніж якийсь товариський матч, грають просто аби що. І це, власне, у контексті Борусії, напевно, я насамперед буду говорити, тому що, знову-таки, я не дивився інші матчі, але всі три матчі Борусії на чемпіонаті світу – це просто катастрофа для мене. На превеликий жаль, я дивився дуже чітко матч із Флуміненсем перший, і тому що мені дуже цікавий взагалі бразильський чемпіонат, бразильські команди. Я думав, що буде якась цікава динаміка у цьому поєдинку, але Флуміненсе сподобався більше. Окей, Боруссія зіграла на втомі, на ще якихось моментах плюсуємо. Йдемо далі. Перемога 4-3 над Мамелоді Сандаунс. Це катастрофа, тому що З усією повагою до будь-якого суперника в нашій групі, окрім, звісно, Флуміненса, ми повинні обігрувати ці команди з рахунком 5-0, 10-0. Тобто це те, що зробила Баварія, наприклад, у матчі з Окленд Сіті. І те, що Боруссія ледве вигризає перемогу у матчі з командою з Південно-Африканської Республіки, і потім ледве перемагає команду із Південної Кореї, ну, я не знаю. Найголовніше, звісно ж таки, я вважаю, за усіх обставин, це те, що Боруссія вийшла далі і заробила гроші. Тому що я на цей турнір взагалі не розраховую у контексті якоїсь перемоги або ще чогось. Нехай це будуть потрібні гроші для того, щоб інвестувати їх у нових футболістів, у інфраструктуру, у молодіжну команду, будь-що. Але саме з точки зору якості футболу, це знущання над футболістами. І мені через це дуже боляче це взагалі все дивитися, тому що я думаю, що жоден з них взагалі не хоче брати участь у цьому турнірі, можливо, окрім якихось там Окленд Сіті, які вперше і востаннє у своєму існуванні можуть зіграти проти Баварії. Але для європейського футболу, для грандів європейського футболу додаткове навантаження, воно не є чимось обов'язковим і, власне, це все відображається на футбольному полі. Тому для мене зараз найбільша проблема взагалі це не виступ команди на клубному чемпіонаті світу, а це те, як Боруссія взагалі підходитиме до нового сезону. Це проблема. А те, що відбувається на чемпіонаті світу, знову-таки, вийшли з групи, чудово. Але, я не знаю, матч із Монтереєм, який відбудеться о 4:00 ранку за київським часом, я не впевнений, що я буду його переглядати, скажу відверто.
Ти сказав якраз про Монтерей, і це суперник Боруссії в восьмій фіналу, і загалом там так складається сітка, що, <laughs> напевно, вболівальники Боруссії були не дуже задоволені, що саме Флуміненсе посів друге місце. Вони потрапили, ну, типу, в більш таку цікаву частину чемпіонату світу, де більше шансів потрапити там до мінімум до півфіналу. В Боруссії в наступний суперник це або Реал Мадрид, або Ювентус. От так. А потім Баварія або ПСЖ, так як ти сказав. Могло бути ще гірше, звісно, тому що <laughs> міг вийти Манчестер Сіті на Реал, якби він посів друге місце в своїй групі, і там вже, знаєш, обирати або Сіті, або Реал, ну, типу, що те погано, що те погано. Але от в контексті протистояння з Реалом, давай не будемо наперед забігати, просто так, це потрібно просто проговорити, що брати Беллінгеми можуть зустрітися нарешті на полі, і от прихід Джоба, він був таким милим в контексті коментарів Джуда, він там пролайкав майже всі пости з цим трансфером, він там писав коментарі, він репостив собі в сторіс, навіть там запитали його після перемоги над Пачукою, ну, типу, що він думає взагалі про виступи Беллінгема молодшого. Він сказав, типу, так, що <laughs> мені вже всі там кажуть, що я гірше за Джоба, але подивимося після чемпіонату світу, хто, <laughs> скажімо так, як себе на ньому покаже. Тому от матч з Реалом буде цікавим лише через те, що ми з Мадридом граємо дуже часто вже в виїзних турнірах, і в нас є з ним якісь рахунки, ну, власне, після того самого фіналу, наприклад, Ліги Чемпіонів.
Ну, коротше кажучи, буде на це все дуже цікаво подивитися. Стосовно змін, давай поговоримо. Карні Чуквуемека залишається в Боруссії на період клубного чемпіонату світу. Здається, бачив десь таку новину, це поки не офіційно. Можливо, тут грає роль те, що Джеймі Гіттенс офіційно в Челсі. Офіційно, знову ж таки, поки не було там жодної презентації, підтвердження, бла-бла-бла. Але про це говорять вже інсайдери, і інсайдери доволі таки вагомі. Боруссія домовилася з лондонцями, там були різні суперечки з приводу суми трансферу. Дортмунд хотів мінімум 60 мільйонів, а то й більше. Челсі хотів збити цю ціну. Коротше кажучи, перемовини тривали, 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 тривали. І от нарешті Гіттенс переходить саме на Стемфорд Брідж. Я думаю, що частково ця оренда Чуквуемеки, вона також може бути частиною цього трансферу. Карні зараз виходить на поле, хоча, здавалося, він після групового етапу поїде додому, там не було жодних домовленостей про пролонгацію контракту. Ну, судячи з усього, як ми вже казали, він не залишиться в Дортмунді на повноцінний сезон, ще один в оренду. Але, ну, традиційно те, що я казав раніше в подкастах, мені подобається, як Чуквуемека грає, як він виходить на ті самі заміни, він одразу вносить якусь свіжість і додатковий такий баланс в гру, дуже класно працює з м'ячем. Ну, коротше, це класний футболіст, нам би в плей-офф чемпіонату світу він буде дуже зараз знадобився. Ну і ще один трансфер на вихід про Гіттенса, давай, може, так коротко, хоча, може, в тебе будуть якісь більші думки про нього, просто ми вже багато це обговорювали. А от Юссуфа Мукоко, давно ми вже не згадували його в своїх подкастах, в своєму подкасті точніше, і Мукоко вже офіційно перейшов в Копенгаген, це не оренда, це повноцінний трансфер за 5 мільйонів євро. І офіційно вже і Мукоко попрощався з клубом, він написав там дуже такий гарний пост, і клуб його підтримав також, там згадав ретроспективну купу моментів, його дебют, коли він став наймолодшим гравцем в історії Бундесліги, його перший гол з ворота Уніона, ну і в купу інших моментів. Я тут, напевно, від себе так дам короткий коментар такий по Мукоко. Я озвучував ці тези і раніше. Мені здається, що Мукоко просто тупо не дали нормально себе показати в Дортмунді. Я розумію, були проблеми, і ушкодження, і нестабільна гра, і все таке. Але, чесно кажучи, коли не було Себастьяна Алера в тому сезоні, коли в Дортмунда взагалом була проблема з форвардом, так, ну тому що був ще Антоні Модест, але Модест провалився і вже після там декількох місяців було зрозуміло, що на нього не розраховував Едін Терзіч, і почав активно грати Мукоко. Мукоко забивав у важливих матчах, наприклад, в дербі з Шальке, в матчі з Баварією. В інших іграх також забирав якісь результативні дії, так, і після того, як Алер повернувся, Мукоко просто почав сядати в запас, і навіть в наступному сезоні програв конкуренцію ще Нікласу Фюлькругу. І так не ставили на нього, не давали йому достатньо грати, а ми з тобою обговорювали тоді, що коли він виходить на заміни, він вносить якусь цю динаміку, він навіть забивав дуже часто з цих замін, і треба дати йому більше шансів. Але ні Терзіч, ні Шахін, ні, ну, Тюльберг там вже й не міг, як і Шахін, в принципі, він пішов в оренду. Ну, коротше кажучи, тут мій пасаж зрозумілий, так, що Мукоко не дотримав достатньо багато ігрових хвилин навіть минулого сезону.
І в цьому сезоні він був в оренді в Ніці і провалився. Це прям тотальний провал, наче він розпочинав непогано, там був матч з Сент-Етьєном, в якому він класно все показав, як вся команда. Але навіть, от, здається, в такому цікавому клубі, як Ніца, яка там вийшла у Лігу чемпіонів, Мукоко не зміг взагалі нічого показати, і Ніца швидко дуже його повернула назад. Копенгаген, ну це, безумовно, такий крок дуже серйозний в своєму розвитку назад, в тому контексті, що це команда чемпіонату Данії. Копенгаген – це відомий бренд в Європі, але ну, коли ти поступово спершу граєш за Борусію, потім до команди Ліги 1, не самої там, скажімо так, слабкої, потім в чемпіонат Данії, це трішки такий спуск, але я сподіваюся, що Мукоко там себе покаже, без цього тиску, з якимось меншими очікуваннями. Як він сказав в своєму інтерв'ю, що я сподіваюся, що ми зустрінемося з Борусією в Лізі чемпіонів, і я зможу там знову побачити цих людей, цих вболівальників. Ну, Мукоко залишає таке для мене дуже, ну, не знаю, дивне враження. Типу, бо з одного боку величезний талант, клепав голи просто на конвейері, коли грав в молодіжних командах Борусії, дуже великі сподівання. В цілому класний дебют за Дортмунд ці декілька років. Але потім, після того, як отримав він цей контракт, він його продовжив, так, ці скандали з його батьком, репутація, невдала оренда в Ніццу. Коротше кажучи, весь цей контекст, він був більш таким негативним, ніж позитивним в контексті Юсуфи. Шкода, тому що вихованці Дортмунда і так саме от в основній команді. Хотілося б, щоб більше було саме от гравців, що в академіях виступають, виступали. Але, ну, є як є, Мукоко буде писати власну історію вже де-інде. Ну, я особисто хочу побажати йому лише удачі, щоб оцей шлейф минулих років нестабільної гри і цих всіх проблем він в нього пройшов. Ну і що, тоді чекаємо на зустріч з ним. Хто знає, можливо, колись він настільки класно розіграється, що і Боруссія також захоче знову його підписати.
Мукоко насправді дуже важливий гравець для історії Борусії, але відразу хочу дати ремарку по Джеймі Гіттенсу, який справді відправляється у Челсі вже майже офіційно, я думаю, найближчими днями, а можливо вже і завтра, тобто 1 липня, про це буде оголошено офіційно. Найважливіше тут, у цьому контексті, це те, що Боруссія отримує гроші, ключові гроші, які можуть далі показувати напрямок нашої трансферної політики влітку. Тому Джеймі успіхів і дякуємо за 65, я сподіваюся, не менше, мільйонів, які можуть потенційно допомогти Дортмунду. А от що стосується Юсуфи, то мені дуже шкода, що він пішов, тому що такі футболісти завжди особливі для мене, ті, хто приходить із молодіжних команд, ті, хто якось цікаво прориває свій шлях до першої команди, до професійної команди. Але у контексті з Мукоко, я думаю, можна звинуватити лише його самого. Тому що коли людина у 17-18 років вимагає від керівництва місця у стартовому складі, то майбутнього у цієї людини, певно, немає. І, власне, життя показало, що ця теза правильна, ця теза – це правда. І дуже шкода, мені особисто дуже шкода, але, ну, що ми можемо сказати? Я хочу також побажати йому успіхів, побажати йому удачі, тому що я не погоджусь з тобою, що Копенгаген – це прям такий великий дауншифт для нього. От особисто для нього це хороший клуб, в якому він зможе отримати більше ігрової практики, довіри тренерського штабу і, власне, перезапуститися так у європейському футболі, незважаючи на те, що він ще юнак при цьому всьому. І, власне, чудесний клуб для нього, чудесна можливість. Можливо, колись він у цю Борусію все-таки повернеться, але я думаю, що це вже кінець його історії у Дортмунді.
Будемо дивитися за матчами Боруссії на клубному чемпіонаті світу. Турнір загалом прикольний, але дивний, в тому контексті, що ми не зовсім поки розуміємо мотивацію багатьох клубів. Ну і Монтерей, черговий суперник з нового континенту. Так, були вже Боруссії суперники з Бразилії, з Південно-Африканської Республіки, з Південної Кореї, ну тепер от з Мексики. Ну і Монтерей, команда, яка не програла міланському Інтеру в групі, яка достойно виглядала теж з іншими суперниками. Ну і загалом там виступає доволі багато цікавих гравців, що в Європі відомі, наприклад, там, не знаю, Корона, що грав в Порту. Інші футболісти, безумовно, Серхіо Рамос, легенда мадридського Реала, інших клубів. От буде себе цікаво перевірити на фоні такої команди.
Також варто зазначити, що за Монтерей грає Олівер Торрес, дуже цікавий футболіст, який свого часу був одним із улюбленців Томаса Тухеля, коли той очолював Дортмундську Борусію. І якщо хтось пам'ятає, колись Томас Тухель дуже сильно посварився із Свеном Міслінтатом, і зрештою Міслінтат залишив Дортмунд. Це сталося якраз таки через потенційний трансфер Олівера Торреса, тому що Тухель дуже хотів його бачити у Дортмунді, Міслінтат не хотів його підписувати, був проти його підписання. Ну і зрештою ми всі знаємо, що сталося далі. Міслінтат пішов, Тухель ще сильніше посварився з керівництвом, знову пішов. А Олівер Торрес, який розпочинав у мадридському Атлетіко, який їздив в оренду у Порту двічі, потім перейшов на повноцінній основі у Порту, повернувся у Іспанію в Севілью. Коротше, його кар'єра не задалась таким чином, яким би могла задатися. І хто знає, можливо, саме у Дортмунді він показав свої найкращі якості, але зараз наші шляхи з ним знову пересікаються, тому що зустрінемося ми з його командою на клубному чемпіонаті світу. Тому також з такої точки зору цікаво поспостерігати за ним на футбольному полі та за нашим суперником загалом.
Ну і поступово буде також трансферне вікно відкриватися, і ми будемо за цим стежити, безумовно, так як Дортмунда лише один трансфер – це Джоб.
Але цього замало, як ми вже казали. Шеркі поїхав до Манчестер Сіті, тобто мінус один гравець, якого ми дуже активно вели вже не перший рік. Але Себастьян Кель вже анонсував, що якісь ще переходи мають бути, особливо от зараз продають Джеймі Гіттенса, тому гроші на це все точно мають знайтися. Плюс виступи на чемпіонаті світу Боруссія вже зробила, здається, 40 мільйонів після виходу з групи, як мінімум, а буде ця сума ще зростати, тому, блін, ну це також доволі таки солідно. Тому слідкуємо за матчами Борусії, в команду віримо, і хто його знає, можливо, в наступному випуску подкасту, коли вже будемо щось обговорювати, казатимемо про те, що Боруссія стала клубним чемпіоном світу. Хочеться цього. Зараз поки все особливо не віриться, звісно, але ну, хто його знає, це футбол, може бути все, що завгодно. На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо всім нашим слухачам.
До зустрічі.